Спеки вже не буде. Синоптики дали детальний прогноз для України на вихідні. В Україні в суботу, шістнадцятого вересня, буде свіжа погода. В середньому по країні до плюс двадцяти трьох градусів, без опадів. У неділю, сімнадцятого вересня, температура підніметься на декілька градусів. У середньому очікується до плюс двадцяти шести, але у крайніх західних областях пройдуть дощі. Відповідний прогноз на вихідні опубліковано на сайті Укргідрометцентру. Синоптики попередили, у Чернівецькій, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, центральних, крім Полтавської та Дніпропетровської, південних областях і в Криму шістнадцятого вересня переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. сімнадцятого числа до цього переліку додаються також Волинь і Сумщина. У суботу, шістнадцятого вересня, по всій країні мінлива хмарність, без опадів. Найвища температура прогнозується в південній частині України, а також на Закарпатті. Там вона підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести. На решті території буде переважно плюс двадцять три. Місцями лише плюс двадцять два градуси у світлий час доби. У Києві області плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс десять, плюс дванадцять, опадів не передбачається. У другий вихідний, у неділю, сімнадцятого вересня, у низці регіонів буде тепліше. На заході, у центрі та місцями на півдні повітря прогріється до плюс двадцяти шести, у Криму до плюс двадцяти чотирьох, в Одеській і Херсонській областях до плюс двадцяти п'яти максимум. На півночі та сході температура буде нижчою, вдень у середньому плюс двадцять три градуси. По всій країні, окрім заходу, без опадів, дощ пройде на Закарпатті, Львівщині та Волині. У столиці України та Київській області плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Невелика хмарність, сухо. Синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха вважає, що погода в нашій країні у другій половині вересня буде спокійною і теплою. Заморозків протягом наступних двох тижнів не прогнозується, але атмосферний фронт принесе невеликі опади.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!